Всім привіт! Знайшов ще одне місце. Ну, як знайшов, це місце ви можете бачити постійно. Так як тут я і полтавав, і все остальне, можна так сказати. Як бачите, тут на, на кризі я зразу без всяких. Опа. Тут щось ось, як начебто. Ну, чи це вроді снігу багато тут. Ну, як бачите, тут я зразу вийшов на льод, так як тут глибини майже як такої немає. Та ще й краєвиди тут хороші. І так. Ось я зараз ще на цю платформу вийду, якщо не провалюсь, так як льод щось тут як начебто ненадійний. Ну, все одно, як бачите, походити тут ще також можна. І доволі непогано. Ну, аж туди, на ту сторону я йти не собираюсь. Так як там багато що якраз глибина якраз є, а тут її якраз нема. Ну, і тут уже все щось потрохи по... як начебто верхній сол, е, сол той уже на, на крепкий. І так. І на цьому відео, я думаю, вже закінчувати. Ось я якраз вийшов. Тому кому понравилося таке відео, то пишіть в коментарях і ставте вподобайки. І всім пока.